Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Пам'ятаєте, ми їли з вами рожеві пончики. Сьогодні ми з'їмо з вами фіолетові пончики. Це ті, що я казав, що мої самі любиміші. Привезли у Аврору ще раз партійку, я взяв. Коротше, пончик Донат Вері Пері Крем Беррі з кремовою начинкою. Це самий мій любимий пончик, так. Бо я тоді пробував на YouTube Short, мені дуже сподобалось. Я сьогодні, коротше, всі взяв три смаки. Ну, ті ми вже їли рожеві, то два смаки. Ці фіолетові і з карамельною начинкою. З карамельною начинкою теж ми спробуємо в наступному відео з пончиками. А зараз ми спробуємо з вами фіолетові пончики, тому let's go до заставки, прореагуємо ці пончики. Let's go, донати, та. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти два доната. Значить, липкі капець. Коротше, пончик, донат, Вері Пері, крем Беррі з кремовою начинкою, чинкою, чинкою. Давайте відкривати та хочеш пробувати. Та їсти, само собою, та. Я перше включав камеру, то камера упала. Ха. Ну нічого, зато це не впаде, думаю. Так. Мені здалося, що знов падає. Так. Кульки ці поживні та смачні. О, подивіться на цю красу. Реально дуже класно. Їмо. Дуже смачно. Начинка топ. І самі пончики, само собою. Це, коротше, типу з ожиною чи з чим. Ось так виглядає. Я би поставив 10 балів, дуже смачно. Клас. Ці кульки типу кріспи. Ну, хрусткі.
Угу. Їмо наступний пончик, народ. Упав. Ну дивіться, ну невже не красиво? Давайте я вам з близості. Подивіться на цю красу. Ну просто супер краса. Так, добре. Зараз ми окремо все прореагуємо з вами, дружні. Так, я ставлю 10 балів, це дуже смачно. Так, давайте начинку скуштуємо саму окремо. Так. Начинка. Прям прикольно. Якоюсь ягодою нагадує. Ну, до начинки ми ще повернемось. Так. Так, глазур. Угу. 10. Кульки. Кульочки. Ну, кулькам 9. Хай буде. Давайте ще раз начинку, що я казав, повернемось. Ну, начинка 9 балів. Загально 10 балів. Смачно. Пончики дуже смачні. Доїдаємо.
Коротше, я цим поставив 10 балів, бо ці фіолетові мені подобаються найбільше. Так. А вже рожеві, карамельні, я думаю, карамельні мені сподобаються. Ну, ми ще карамельні з вами попробуємо. Я дам остаточну оцінку тут. З карамельною начинкою, так. Просто я пробував наперед на YouTube шорти, і мені фіолетові ці найбільше сподобалося. Я просто не почав з великої зйомки, почав з шортів ці пробувати пончики. Але думаю, ні, треба ще зняти і велике відео з цими пончиками. Тому ось знімаю, так. Але ми карамельні в наступному відео з цими пончиками попробуємо. Не знаю, коли вийде, коли вийде, тоді вийде. Може завтра, може через місяць, може через тиждень. Подивимось. Але я знаю, що вони обов'язково вийдуть. Але на цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім дякую за перегляд цього відео. Всім удачі, всім пока, всім гарного дня чи вечора. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Так. Ой, поїли добре. Так, поїли добре, ось такі добрі пончики. Ring and Joy випускає. Якщо побачите це Ring and Joy, можете собі скуштувати, купити ці пончики і написати, де хочете, як вони вам подобаються чи не подобаються. Все, пока.